Вітаю! Проект завершено. Машина вже в районі. Обварена традиційно якісною сіткою жорсткою. Має доступ з боків. Так це реалізовано до вогнегасника або до самої машини. Відстань між бортом та сіткою 60 см. Закривається самостійно. Внизу пластикова сітка. Стоїть камера заднього огляду, всередині монітор. Місце водія додатково захищено бронеплитами 4 класу. Також вогнегасник. Є можливість, у разі чого, водію покинути транспортний засіб. Штатні фари та інфрачервоні фари, вони лишились за сіткою, тому у нас попереду встановлені як нічні, звичайні, так і інфрачервоні. Додатково буде ще встановлений динамічний захист. Зараз на нього чекаємо. І як реалізован вхід в задню апарель. Дуже просто. Одна одиниця підіймає, інші залітають. Стоять неодимові магніти. Розглядали різні конструкції, механічні, троси, але це все, на жаль, ненадійно. У разі деформації воно може заклинити. У особового складу є можливість вийти з машини, от навіть якщо ця річ буде пошкоджена, вийти з-під низу. Але апарель відкривається і воно не заважає один одному. Як ця частина, так і апарель. Але, ще раз, щоб відкрити, потрібно це зробити механічним способом. Фіксується магнітом. Ось такий проєкт вийшов. Дякуємо підписникам американського піхотинця. Слава Україні!